Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ вісімнадцятий. Зжерти мене? Щось я не розумію. Та штука, яку ти переслідував, кошмар. Думаю, він був тут. Кошмар? Перепитав я, опустив голову і заплющив очі. Щось я не можу ясно думати. Що взагалі відбувається? Ну, ти прийшов сюди близько п'яти годин тому, накачаний вампірською слиною до краю, і бурмотів щось як божевільний. Думаю, ти не усвідомлював, що я всередині містера. Ти взагалі хоч пам'ятаєш щось? Ну, начебто так. То що сталося? Я переказав Бобу бійку з Кайлом та Келлі. Розмова, здавалось, зупинила обертання голови та заспокоїла мої внутрішні. Пульс повільно сповільнився, став меншим, ніж у переляканого кролика. Звучить дивно. Щось важливе змусило їх ризикувати вийти на денне світло, навіть у спеціально обладнаному фургоні. Дякую, Боб, я це розумію, сказав я і витер обличчя однією рукою. Тобі вже краще? Здається. Думаю, тебе добре розірвало духовно. Щастя, що ти почав кричати. Я прийшов так швидко, як зміг, але ти не хотів прокидатись. Я думаю, це все через отруту. Я сів, схрестивши ноги, залишаючись усередині кола. Я пам'ятаю сон. Боже, жахливий сон. Я відчув, як мої нутрощі перетворюються на воду, і знову почало трясти. Я намагався його змінити, але не був готовий, тому не зміг. Сон. Ну так, логічно, задумався Боб. Що логічно? Те, що це звичайно. Я похитав головою, сперся ліктями на коліна та закрив обличчя руками. Не хотілося нічого робити. Може, слід просто покинути місто? Коротше, Боб, на мене дух напав? Так. Я похитав головою. І ось це не має жодного сенсу. Як він здолав поріг? Ну, твій поріг і не дуже такий вже собі поріг, холостячку. Я набрався достатньо сміливості, щоб нахмуритись на череп.
Ну, а обереги? У мене заворожені всі двері й вікна, до того ж немає жодних дзеркал. Якщо б у Боба були повіки, він би їх потер. Ну так, так. Шлунок стиснувся, і нова хвиля тремтіння змусила мене покласти руки на коліна. Хотілося розпластатись десь і виплакати усі очі, виплюнути ті крихти гідності, що залишились в шлунку, а потім залізти в нору і зарити її. Я ковтнув. Стривай, ти хочеш сказати, що воно сюди не проникало, воно не перетинало межі? Боб кивнув. Його очі яскраво запалали. Саме так, ти сам пішов до нього. Уві сні? Так, так. Ось тепер це має сенс, бачиш? Ні. Сни. Припустімо, їх бачить смертний, і у снах відбуваються усілякі дивні речі. У сні чарівника вони ще дивніші. Іноді сни можуть бути настільки глибокими, що створюють свій маленький тимчасовий світ, щось на зразок бульбашки в Небуляндії. Пам'ятаєш, ти казав, що Агата Хагалторн була достатньо сильним привидом, щоб мати власну вотчину там. Так, це виглядало як старий Чикаго. Ну, іноді люди можуть робити те саме. Але я ж не привид, Боб. Ні, ти не привид. Але у тебе є все необхідне, щоб створити привида в душі, за винятком вірного набору обставин. Привиди – це ж лише застиглі образи людей, Гаррі, останні враження. Череп замовк. Так, почекай. То кожного разу, коли я бачу сон, це створює мою власну маленьку вотчину в Небуляндії? Типу, я її орендую погодинно? Ну, не щоразу, насправді навіть не в половині випадків. Лише справді глибокі сни, підозрюю, витягують всю необхідну енергію з людей. Але оскільки зараз кордон тріснув, його легко перетнути. Тож усе більше людських снів створюють бульбашки на тому боці. Мабуть, так ця й штука й дісталась до бідолашного Мелоуна уві сні. Його дружина сказала, що у нього було безсоння, тож ця штука крутилась біля його будинку, чекаючи, поки Мікі засне, і почала вбивати пухнастих тварин, щоб згаяти час.
Ну, цілком можливо. Ти свій сон пам'ятаєш? Я здригнувся. На жаль, так. Отже, напевно, кошмар дійсно проник у твою душу. Поки мій розум перебував у Небуляндії, він тоді прозірвав мене на шматки. Ну, ні, це ж твоя духовна вотчина, пам'ятаєш? Навіть тимчасова. Це означає, що навіть там діє деякий різновид порогу. Він не допоміг, оскільки монстр тебе заскочив зненацька. Але все ж... Так, здається, потрошки розумію. Ти пам'ятаєш щось конкретне? Якусь фігуру чи персонажа у вісні, який поводився не так, як ти очікував? Так, сказав я та доторкнувся до живота, намацуючи уявні сліди від зубів. Бляха, так. Мені наснилась облава, та що була кілька місяців тому, коли ми схопили Кравуса. Ага, чаклуна. Так, це може бути важливо. То що сталося там у вісні? Я ковтнув. Усе пішло шкереберть. Демон, якого він викликав, він був сильніший, ніж в реальності. Демон? Боб. А чи можливо, щоб щось на зразок демона залишило привида? Е, я так не думаю. Хіба що він справді помер? Я маю на увазі справді помер, а не втратив фізичну оболонку. Майкл вбив його Аморакіусом. Боб здригнувся. Ага, Аморакіус. Ось тоді я не впевнений. Не знаю, той меч може вбити демона навіть крізь фізичну оболонку. Уся ця магія віри жахливо сильна штука. Так, гаразд. Отже, ми маємо справу з привидом демона. І ця тварюка померла, коли билась. Можливо, саме це робить його таким злим. Ну, можливо. Але це не пояснює закляття з колючим дротом, які ми знаходили на привидах і людях. Я вчепився в проблему, у заплутані факти, з мовчасним відчаєм, як людина, що тоне й не має повітря, щоб закричати. Це допомогло зібратись. А можливо, ці закляття чиясь інша робота, висловив здогадку Боб. Б'янка, вона та її люди якось усе це заплутали. Пам'ятаєш, вони схопили Лідію, а ще чекали на мене тієї першої ночі після арешту.
Я й не думав, що вона великий практик магії. Я знизав плечима. Ну, Б'янка не така вже й сильна, але все ж її нещодавно підвищили. Можливо, вона вчиться. У неї завжди було трохи більше, ніж частка дивних вампірських трюків. Можливо, вона взяла кілька уроків в Небуляндії, і це зробило її сильнішою. Боб присвиснув крізь зуби. Ну, здається, правдою. Б'янка підіймає бучу, катує купу духів, створює усю ту турбулентність, щоб підштовхнути кошмар до тебе. А потім його відпускає, відкидається назад і насолоджується виставою. У неї взагалі є мотив? На жаль, сказав я, згадуючи записку, яку прочитав більше року тому. Вона звинувачує мене в смерті однієї з своїх, Рейчел, і хоче, щоб я про це пошкодував. Крутенько! І що, у неї є змога за тобою наглядати? Є. І десь постійно бути поруч? Ага. А ще засіб, можливості й мотив? Є. Але все одно цього недостатньо, щоб надати раді та отримати їхню підтримку. То й що? Йди вбий її, і проблема вирішена. Боб, ти не можеш просто так піти і вбити когось. Ну, я типу в курсі. Саме тому вб'єш ти. Ні, ні. Я теж не можу ходити і вбивати. А чому? Ти ж робив це раніше. До того ж у тебе нова зброя, усе таке. Я не можу забрати у когось життя через те, що вони, ймовірно, робили, а ймовірно, не робили. Але ж Б'янка не людина. Вона не жива в класичному розумінні цього слова. Давай я візьму містера, піду по набої, а ти... Ні, Боб, біля неї завжди багато людей. Доведеться їх всіх повбивати, щоб дістатись до Б'янки. От чорт! І знову виникає гадське питання про те, що вірно, а що невірно, так? Ну, типу того. Так, Гаррі, мене плутає уся ця мораль. Не ти один заплутався. Я вдихнув і нахилився вперед, щоб покласти руку на коло і силою волі розірвати його. По тілу пройшло тремтіння, коли захисне поле зникло. Я відновився настільки, наскільки міг. Отож треба зараз зосередитись на роботі. Я підвівся і підійшов до робочого столу. Мої очі вже звикли до темряви.
Потягнувся до найближчої свічки, але сірників під рукою не було. Тож я вказав на неї пальцем, нахмурився і пробурмотів. Флікумбікус. Закляття крихітне, я його використовував тисячі разів. Воно затиналось і кашляло, енергія сіпалась замість того, щоб текти. Гніт свічки задимів, але не спалахнув. Я нахмурився, потім заплющив очі, напружився і повторив закляття. Цього разу відчулось легке запаморочення, і свічка спалахнула. Я сперся однією рукою на край столу. Боб, ти це бачив? Ага, сказав череп похмуро. І є теорії, що сталося? Ну, ти вклав недостатньо магії в закляття першого разу. Вклав стільки ж, скільки завжди. Я робив це закляття мільйон разів. Так, сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість. Я подарував черепу бліду версію свого звичайного похмурого погляду. Боб, ну ти ж розумієш, що я маю на увазі? Недостатньо сили. Принаймні така моя перша думка. Я секунду дивився на свічку, а потім пробурмотів. То чому довелось докладати зусиль, щоб ця штука загорілась? Мабуть, тому що кошмар відкусив шматок твоєї сили, Гаррі. Я повільно обернувся і кліпнув. Що? Він що зробив? Коли він напав на тебе у вісні, він цілився в якесь конкретне місце. Я поклав руку на основу живота, натиснув і відчув, що мої очі широко розкрились. О, чакра! Поганенько, прямо в чі. Боб, прошепотів я. Добре, що він не поліз за твоїм моджо, правильно? Я маю на увазі, треба дивитись позитивно. Боб, ти кажеш, він зжер мою магію? Ну, не всю. Я розбудив тебе як зміг. Гаррі, не хвилюйся, ти одужаєш. Звичайно, випадеш на пару місяців або років, можливо, десятиліть, але це дуже мало ймовірно. Я обірвав слова помахом руки. Він з'їв частину моєї сили? Тобто кошмар став сильнішим? Ну, звичайно, ти є те, що ти єси. Гадство, прогарчав я, притискаючи руку до чола. Так, гаразд, необхідно справді знайти цю штуку. Я почав крокувати біля столу. Поки у чудовиська моя сила, я відповідаю за те, що вона з нею робить. Боб пирхнув. Гаррі, це по-ідіотськи. Я кинув на череп погляд. Це не робить речі менш правдивими.
Ну, гаразд, лагідно проказав Боб. Ми щойно покинули перехрестя розуму та розсудливості, наступна зупинка божевілля. Агов, сказав я, усе ще крокуючи. Ми повинні з'ясувати, куди ця штука вдарить наступного разу. У неї є вся ніч. Шість годин і тринадцять хвилин, виправив мене Боб. Це не складно. Допоки ти спав, я читав ті журнали, які ти отримав від ектоманта. Ця штука може з'являтись в кошмарах, але між цими снами повинно бути дещо спільне. Привиди так можуть мати гігантську силу, але лише коли діють у межах своєї конкретної юрисдикції. Юрис чого? Так, Гаррі, зрозумій. Привид може впливати лише на те, що якось безпосередньо пов'язано з його смертю. Агата Хеглторн не змогла б тероризувати Лазертаг. Не там була її сила. Вона може знущатись над немовлятами, над жорстокими чоловіками, можливо, над жінками і над настирливими чарівниками, пробурмотів я. Ти сам підставився під удар, звичайно. Але Агата не могла просто так бігати де завгодно і сіяти хаос. Отже, у кошмара має бути щось особисте, помста, ось що ти кажеш. Ну, усе має бути якось пов'язано з його загибеллю. Тож так, гадаю, це те, що я маю на увазі. Точніше, це те, що Морті казав у журналах. Я, Лідія, Міккі Малоун. Як нахрін це все пов'язано? Я ніколи в житті не бачив Лідію. Принаймні, здається. Та вона взагалі дивачка. Залиш її поки що за дужками рівняння. Я так і зробив, і мої думки осяяв промінь сонячного світла. Дідько, сказав я, повернувся й побіг до сходів непевними кроками, а потім почав підійматись до телефону. Що, Гаррі? Ти що? Крикнув Боб навздогін. Якщо ця штука привид демона, я знаю, що вона хоче відплати, і полює на людей, які її знищили. Крикнув я униз, вже піднявшись сходами. Треба швидко знайти Мерфі. Кінець вісімнадцятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!